Привіт з України, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги байка про тхорів. Був ліс густий, а в ньому звірина жила єдиним лісовим гаремом. Та якось прилетіла новина, що кожна зграя житиме окремо. І сталося так, що смердоносний тхір, що страшив всіх снарядами з-під попи, за що і поважав усякий звір, став жити посередині Європи. Жили тхори і в інших ще лісах, терпіли їх всім лісовим народом, бо наганяли ті тварюки страх своїм смертельним з-під хвоста смородом. Якось зійшлись правителі лісів на форум до московського Бориса й постановили знищити тхорів під підпис звірів і старого лиса. Той меморандум щиро обіцяв на царство лиса вже не нападати, хоча із інших лісових держав ніхто тхорів і не думав виганяти. Той тхорозлив один лиш справи бік, а далі дерибани від зубастих смоктали з лісу весь останній сік і крали все, що можна було вкрасти. І вже коли злодійський той десант у безтхорячім лісі правив балом, протитхорячий лісу підписант на братній ліс здійснив страшну навалу. Мораль. Щоб в твоїм лісі був і мир, і лад, і щоб ніхто не думав ліс той вкрасти, тримати треба і тхориний зад, а ще своїх в наморднику зубастих.